Але, на мою думку, це був би аргумент, який нинішня влада могла би використати у стосунках з вищим керівництвом Європейського Союзу. Чому не скористатися цією нагодою? На жаль, не скористалися. <clears throat> Ну і останнє, що я хотів би сказати в питанні Європейського Союзу, про що говорила Тетяна, <clears throat> що нинішня влада вважає, що опозиція поплюжить світлий образ України в міжнародних структурах. Рівно місяць тому мені довелося брати участь на запрошення голови Комітету закордонних справах Європарламенту в засіданні, присвяченому Україні. Туди запрошували Грищенка і мене. Грищенко не приїхав, значить, направив Клімкіна. І я вам скажу, що я з самого початку поставив собі за мету, я відкидаю свою, так би мовити, політичну позицію і опозиційність і виступаю лише як фахівець в питаннях розвитку взаємин між Україною і Європейським Союзом. Хто цікавиться, може підняти мій виступ на тому засіданні 29 вересня. Але те, що я почув після того від наших друзів з Європейського парламенту, які вже не один рік демонстрували свою позитивну налаштованість до України, мене засмутило. Тому що не наша, а їхня оцінка полягає в тому, що Україна віддаляється від Європейського Союзу, а не наближається. Нинішня влада не наближається до Європейського Союзу, а віддаляється від Європейського Союзу. От це повинно нас всіх засмучувати. Так виглядає, що нинішня влада настільки наївна, що вона думає, що присутність тут і місії Європейського Союзу, і посольств країн, членів Європейського Союзу, значить, вони нічого не бачать, ці посольства. І можна вішати на вуха, як всьому українському суспільству, що все йде нормально. Демократизація повним ходом, стабілізація повним ходом, наче ці посольства не бачать, що відбувається в Україні. Тому, що би не говорила опозиція, чи за кордоном, чи всередині країни, тут існують дипломатичний корпус, досить потужний, який відслідковує ситуацію в Україні і без навіть слів опозиції знає, як відбуваються справи в Україні.
Тобто дзвінок канцлера Меркель ви не замовляли до пана Януковича і віце-президента Джо Байдена, які телефонували і висловлювали свої зауваження?
<laughs> Ні, я особисто не замовляв, але я брав участь в спільних діях опозиції, в яких ми висловлювали свою стурбованість з приводу тих чи інших моментів нашої дійсності. Наприклад, я підписав лист спільний лідерів опозиції щодо ситуації, пов'язаної з наступними виборами до органів місцевого самоврядування.
Ви знаєте про те, що поки що погляди такі суперечливі, поки що немає конкретного остаточної відповіді, та її не буде. Але відповідь у вигляді резолюції Європарламенту буде. І не стільки важливо, якою буде оцінка виборів до органів місцевого самоврядування, скільки, як ви знаєте, вже сформульована позиція більшості Європарламенту щодо ситуації внутріполітичної в Україні. Вона є дуже жорсткою і негативною. Незалежно від того, що з'явиться в результаті виборів, але вже є наявність підтримки більшості в Європарламенті негативної резолюції щодо України. Я в цьому вбачаю повернення до часів 2000 року, коли Європейський Союз і інші європейські інституції дуже негативно оцінювали ситуацію в Україні, починаючи з 2000 року. На цьому я хотів подякувати, вибачитись за можливість.
Дуже, дуже дякуємо, Борису Івановичу, що ви фактично проаналізували ледве не всі ключові напрямки. В нас, шановні експерти, дипломати, є 40 хвилин часу, на жаль, досить швидко є час, і ми ще дуже багато чого не встигли обговорити. Віктор Чумак, я бачу, хоче виступити вже. Будь ласка, якщо можна, власне, тільки суть того, що б ви хотіли сказати, тезово, вибачте за такі обмеження в часі, але, на жаль, ми вимушені будемо в першій годині закінчити.
Дякую, Альона. Я дуже стисло. Я хочу поздоровити колег з дуже гарним проектом і, по суті, відповісти на ті питання, які дуже чітко, як завжди в МЦПД, ключові питання дуже чітко формулюються в кінці самого документу. От у нас є тут на слайді дуже чотири ключових питання, які просто треба відповісти, на яких можна дати оцінку і самому проекту, як такому, що відбувався, і, по суті, зовнішньої політики владі, яка на сьогоднішній день є. Чи визначила Україна пріоритети своєї зовнішньої політики та ключових партнерів? Яку стратегію розвитку зовнішньої політики в Україні було обрано? Які рекомендації надані на початку року були реалізовані? Що заважає Україні відстоювати свої національні інтереси на міжнародній арені? Я спочатку почну з кінця, скажімо так, з національних інтересів. Дуже цікаве питання, але заважає їх відстоювати на національні інтереси на міжнародній те, що вони не є результатом консенсусу в українському суспільстві. Українське суспільство розділено по національним інтересам. І те, що ми сьогодні з вами обговорювали і говорили як про недоліки певні політики, зовнішньої політики в тому числі, можливо, частина українського суспільства може представляти як переваги. І в цьому є дуже велика проблема. Тому що якщо в нас буде консенсус по базовим цінностям, на яких буде будуватися Україна, і тоді ми вийдемо на консенсус і щодо національних інтересів. А так в нас є інтереси, і вся українська політика будується навколо інтересів. Але це інтереси абсолютно не співпадають з тим, що можна назвати національними інтересами. Це інтереси певних, ну, скажімо так, не хочеться казати там олігархічних, промислово-фінансових, це, скажімо так, інтереси певних політико-бізнесових кіл, які формують українську політику. Виходячи з інтересів політико-бізнесових кіл, які формували цю політику, можна абсолютно чітко дати відповіді на всі ці питання. Да, стратегія зовнішньої політики України була обрана. Мало того, я б сказав, що влада, яка сьогодні формує цю політику, вона абсолютно послідовна в реалізації своєї політики. Тому що ця стратегія, вона не була ні для кого абсолютним секретом. Це стратегія, яка, скажімо так, формувалася на протязі певного проміжку часу і проведення послідовно на протязі в програмових засадах і партії регіонів, і президента Януковича, коли вони йшли на вибори. Це абсолютно зрозуміла стратегія, яка відповідає на перші два питання. Це перше, це збереження євроінтеграції, друге – це покращення відносин з Росією, і третє – це позаблоковий статус. І тут ми абсолютно чітко відповідаємо на третє ваше питання, які рекомендації надані на початку року були реалізовані. По суті, 2/3 рекомендацій, які ви давали владі, вони реалізовані. Зовнішня інтеграція залишається головним пріоритетом влади. Покращення відносин з Росією, воно відбулося. Навіть відбулося на такому складному чиннику, як, скажімо так, енергетичний сектор, воно відбулося. От, залишилося одна третє питання – це безпекові питання, позаблоковий статус. Да, в ваших усіх рекомендаціях, які надавалися Литвиненком і всіма іншими експертами, говорилося про те, що, <clears throat> в принципі, повинно в безпековій сфері повинен зберігатися шлях до спадковість і євроатлантична інтеграція України.
Спадковість.
От це якраз не відбулося. Тепер давайте, а ми з вами знову ж таки сидимо і тут кажемо, що влада погана і що влада не виконує наших рекомендацій. Правильно, тому що треба подивитися, якою ціною виконані ті чи інші завдання. І це, знову ж таки, залежить абсолютно від наших оцінок цих інтересів, навколо яких будувалася ця політика. Якщо ми кажемо, що покращення відбулося в відносинах з Росією, то якою ціною і які інтереси були задіяні в цій політиці? Найвищим інтересом Провладних, скажімо так, бізнесових кіл було є це енергетичне питання, це зменшення ціни на російські поставки російських енергоносіїв в Україну. Ціна Чорноморський флот до 42-го року. Іншого просто ціни Україна не могла заплатити, тому що іншої ціни не існувало в Україні для цього, для зменшення цієї ціни. Це дуже завелика ціна для української незалежності, але та частина суспільства, яка представляє ту сторону опонентів політичних, вона вважала, що ця ціна є абсолютно прийнятною. Для нас вона є неприйнятною.